Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив, що армію РФ потрібно боротися тут і зараз. За його словами, українці просто не можуть перекласти це на потім. Насамперед Залужний нагадав, що на українській землі нині триває боротьба, масштабів якої світ не бачив із часів Другої світової війни. Крім того, Залужний скликав своїх генералів та провів аполітичну нараду, вислухав кожного і заборонив бавитися в політику. Крім того, скоріше за все, на саміт НАТО у Вільнюсі полетить саме Залужний, попри накази Зеленського. Країну повинен представляти саме главком на таких важливих засіданнях оборони, а не Єрмак чи прислуга президента. Сам же Залужний прокоментував випадок, коли він зірвався. Цей епізод, про який розповів сам Валерій Залужний, стався, коли до наступу залишалися лічені дні. Тоді Україна вирішила провести амбітні військові навчання з залученням тисяч військовослужбовців ЗСУ, основні маневри яких мали імітувати російську атаку та виявити реальні прогалини в обороні України. Залужний вважав ці навчання центральним елементом оборонної стратегії України та її найкращим шансом на виживання, зазначає Time. Проте низка командирів ЗСУ, на його думку, поставилися до навчань недостатньо серйозно. Я кричав цілу годину, згадує він, я зірвався. Видання також підкреслює, що в той момент за столом навколо Залужного сиділи воєначальники, здебільшого старші й досвідченіші за нього. А для самого командувача ЗСУ це був нехарактерний момент емоцій. Він не має репутації людини, яка легко втрачає холоднокровність. Я пояснив їм, що якщо вони з цим не впораються проведенням навчань максимально ефективно, наслідки коштуватимуть нам не лише життів, але й нашої країни. Цитує Time Залужного. Залужний також розповів, як українські воєначальники готувалися до російського вторгнення незадовго до нього. Вони передислокували і замаскували військову техніку, вийшли війська й озброєння з баз, переміщуючи їх країною. Такі маневри стосувалися літаків, танків, бронетехніки, а також зенітних батарей, які були критично важливими для України, щоб зберегти контроль над своїм небом. Запах війни ні з чим не сплутаєш, і він уже висів у повітрі, каже Залужний. Проте деталей своєї стратегії Залужний тримав у секреті. Я боявся, що ми втратимо елементи несподіванки, каже він. Нам було необхідно, щоб противник думав, що всі ми дислоковані на своїх звичайних базах, дивимося телевізор і постимо у Фейсбук. Також зізнався, що з початку повномасштабної війни він звільнив десяток генералів. Ще один, як зазначив главком в інтерв'ю The Economist, посади втратили генерали, щодо компетентності яких були сумніви. Я довіряю своїм людям. З початку війни з 10 звільнив, бо вони були не до цього. Якщо хтось з генералів мені каже, що йому потрібна інша бригада, значить, йому дійсно потрібна інша бригада.
Звичайно, я не вважаю себе найрозумнішим тут. Я повинен і слухаю тих, хто в полі, тому що ініціатива є, зазначив Залужний. Він додав, що має приклад для наслідування. Це покійний командувач сухопутними військами України з 2009 по 2014 рік Геннадій Воробйов. Залужний наголосив, що це була людина, яку дуже поважали в армії. Це людина, яка досягла успіху. Це людина, якій було важко, бо він усім допомагав. Він знав усіх у збройних силах, їхніх дружин, їхніх дітей, їхніх племінників тощо. Йому було важко, але він взяв той важкий тягар і поніс його. Ось така модель, зазначив Залужний. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.